Вітаю вас на своєму каналі. перше вересня, і я хочу показати, як виглядають зараз мої гортензії. Особливо моя гордість і моя любов – це Limelight. Подивіться на його суцвіття, якого вони розміру. Більше, ніж моя голова. В останні три дні в нас дуже-дуже спекотно, тридцять два градуси в день. І я поливаю свої гортензії кожен день для того, щоб вони не погоріли. І поки що результатом я задоволена. Подивіться, як гарно починає змінюватися Limelight. На сонечку він починає рожевіти, а з іншої сторони він такий лаймово-зеленого кольору. В цьому році він гарно себе почуває, розвивається, а поряд Ваніла Фрейс, яка вже почала теж зафарбовуватися у свій фірмовий колір. І хочу показати вам ще свої гортензії у горщиках. Цього року в мене не дуже виходить їх вирощувати через брак часу з нашим будівництвом, але сподіваюся, вже наступний сезон буде набагато вдалішим для мене і вдалішим для моїх гортензій. Якщо ви пам'ятаєте, сімнадцятого липня я робила нормування гортензій і живцювала їх, і в мене вони вкорінилися. І місяць тому я їх пересаджувала в інші стаканчики, в маленькі такі пластикові, а сьогодні я їх пересаджувала вже у більший горщик. І далі обов'язково вам покажу. Ну а це моя новиночка, гортензія Металіка. Дуже гарно змінює свій колір, вона така не набита, але мені подобається. На клумбах гортензії знаходяться в півтіні від яблуні, і вони дуже-дуже розвиваються не так, як гортензії, які знаходяться на сонці. Ось такі вже фарби з'являються на них, суцвіття дуже щільні, великі, якщо порівнювати з минулорічними розмірами. І мені дуже подобаються оці кольори. Вже з середини серпня я почала проливати і оприскувати свої гортензії, усі гортензії, троянди і всі інші рослини добривами з великим вмістом калія. Калій дуже зараз необхідний для того, щоб скоріше дозріли наші стовбурці, щоб вони гарно накопичили усі поживні речовини і пішли в зимовку сильними і гарними рослинками. Оці гортензії, які в мене ростуть на сонячній ділянці на газоні, в цьому році дуже погано себе показали. Була важка весна, літо було то холодним, то спекотним, і багато з них не заквітли. Але сподіваюся, що наступного року, коли я їх пересаджу вже на нову ділянку, заберу, вони будуть виглядати гарніше.
Ось це гортензія Вімс Ред. І, якщо чесно, вона мені не подобається. Я зрозуміла, що такі гортензії я не хочу бачити в своєму саду. Ну а тепер давайте я покажу вам свої живці волотистих гортензій, як вони виглядають сьогодні, першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пам'ятаєте, два місяці тому, десь сімнадцятого липня двадцять п'ятого року, я живцювала волотисті гортензії, коли обрізала, нормування робила. І ось місяць тому, двадцять дев'ятого липня, я їх пересаджувала у ці пластикові стаканчики. В мене, на жаль, повитиралися майже всі надписи маркером, тому зараз буду визначати, хто що. А якщо не, не визначу, значить буду чекати, <laughs> поки зацвітуть. І хочу їх пересадити в більший об'єм горщики для того, щоб вони гарно перезимували. Ось у мене є два саджанці в такому горщику пе дев'ять посаджені. І вони дуже такі довгі виросли. І можна буде, якщо що, з них формувати, спробувати штамб. І хочу їх зараз пересадити кожний ось такі горщики. Подивлюся, звичайно ж, коренево спочатку. Бо буває так, що там, якщо корінчики дуже-дуже гарно наросли, то їх треба буде і в більші горщики пересаджувати. Та, тут обов'язково потрібно в більший горщик пересадити їх. Пересадила. Ось так, тепер вони будуть кожен рости в пе дев'ять. Дивіться, які корінчики вже почали вилазити зі стаканчиків. Ось такі маленькі. Зараз буду визначати, що це за сорт. Тут є трошечки надпис, але треба спробувати прочитати її. Мені повезло, я визначила, це Petit Cherry. Ось такий маленький гарний саджанець. Пересадила його. І зараз буду інші пересаджувати. Дивіться, ще покажу, які корінчики вже повилазили. Ось такий саджанець. Маленький. Так, ну що, пересадила я, мені повезло, повезло. Я визначила всі гортензії, е, окрім трьох горщиків. Тому що там все ж таки маркер, якщо так на сонечко подивитися, видно на надпис. Просто дуже-дуже погано. Тому ось пересадила я в темні горщики для того, щоб корінці гарно розвивалися. В воду додала оцей комплекс Трихомікс, Радіфарм і Мастер десять сорок, тринадцять сорок тринадцять. І зараз все це пролью. І через пару тижнів подивимося, які будуть мої тут саджанці і як вони будуть виглядати. Ну і на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу до мого блогу. Дякую вам за коментарі, які ви пишете. Мені дуже приємно, що комусь цікаві мої відео, може бути і корисні.
Будемо разом вчитися доглядати за квітами, бо, не дивлячись на те, що, наприклад, ось цьому лаймлайту вже сім років, як показала практика цього року, ще багато чого мені потрібно дізнатися і навчитися. Тому вчимося разом і всім бажаю мира, добра, до нових зустрічей, пока-пока!